Отож, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме перший погляд на проект Paribus, унікальність даного проекту. Привіт, друзі! Радий бачити кожного на цьому каналі, з вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому випуску на вас чекатиме новинка, тому що мова піде про основу кредитного протоколу, і це Paribus. Якщо конкретніше, то у цій статті ми оглянемо даний проект від початку до кінця та дізнаємося, чи даний проект є перспективним та унікальним. Отож, поїхали. Що таке Paribus? Це децентралізований фінансовий протокол, який займається тим, що надає ліквідність для звичайних та цифрових активів. Кредо проекту полягає у наступному: розкрити максимум з активів, які можна буде використовувати у протоколі DeFi. І зараз ми плавно перейдемо до переваг, якими цінується даний проект, переваги проекту Paribus. Насправді, от що, от переваги є справді, е, справді цікавими та перспективними, як для криптоентузіастів, інвесторів та інших. По-перше, можливість підвищення ефективності вашого капіталу через будь-який доступний ланцюг. Друге. Можливість мати пасивний дохід за допомогою ставок. Це працює наступним чином. Є ставка, котра дає пасивний дохід у виді відсотків від зборів в мережі. Зазначаю вашу увагу від зборів в мережі. По-третє, можливість у кожного із вас позичати ліквідність для своєї позиції. Що ж, даних переваг є небагато, є набагато більше, але оскільки це лише перший погляд на даний проект, тому я обрав лише основні, а про інші ще буде час, власне, поговорити. Друзі, ви також знаєте, що мій аналіз базується не лише на цьому, але я і звертаю увагу на наступний момент. Екосистема Cardano та Paribus. Особисто для мене це дуже хороший показник, оскільки Paribus розроблено на Cardano. І для мене, як і для, як для інвестора, це дуже позитивно, адже це викликає у мене більшу довіру до проекту, і зараз поясню чому. Cardano призначений для розробник, для розробки DApps, які підтримуватимуть багато активів. Ось чому Cardano дозволить підключити між різними блокчейнами велику кількість активів, це сотні, а то і тисячі, які знадобляться будь-якому користувачеві. Але попри це, Paribus зможе увібрати, а точніше увібрав і, і інші переваги Cardano, такі як швидка пропускна здатність, безпека та надійність. Висновок, на мою думку, це допоможе Paribus нескінченно збільшити можливість для свого протоколу. Відносно цього, це призведе до збільшення кількості користувачів, які будуть взаємодіяти з продуктом і популярності. Наступне – огляд токена управління P B X. Даний проект Paribus має власний токен, який зветься P B X, тобто токен управління. Якщо брати по книзі, то P B X – це токен протоколу Paribus, або, як його ще називають, токеном управління. Маючи даний токен P B X, ви матимете голос у голосуванні за різні пропозиції щодо управління протоколом.
CoinMarketCap. Даний токен P B X є запущений і знаходиться на тисяча чотириста двадцять четвертому місці в загальному рейтингу на CoinMarketCap або CoinGecko, це а, кому власне зручніше де дивитися. Ціна. На даний момент токен торгується в межах нуль цілих двадцять дві тисячних, дивлячись на усю історію із моменту виходу. Проект дуже круто себе показав і не дивлячись, що зараз увесь криптовалютний ринок у червоній зоні, що ми бачимо кожного дня, Paribus лише росте та набирає своїх оборотів. Загальна капіталізація власне проекту становить чотири мільйонів доларів, а повна оцінка сягає десять мільйонів шістсот тисяч доларів. Зараз токен торгується в межах п'ятисот тисяч. Цифри є дивовижними, дивлячись на ситуацію в криптопросторі. Згодні? І напевно, що так. А на цьому моменті пропоную підсумувати усе вище сказане мною. Отож, висновок. Тепер ви впевнилися, що проект надзвичайно перспективний, у якого небагато конкурентів і який має явне майбутнє. І це проявляється в ідеї, перевагах, особливостях Paribus. Свій вибір я зробив, і це безумовно Paribus. Буду і надалі всіляко інвестувати та допомагати усіма можливими методами. Раджу і вам підписатися на його соціальні мережі, щоб не пропустити важливих аспектів, на яких ви зможете підзаробити. Друзі, а на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. До нових зустрічей в наступному випуску та бувайте!